Коли жінка на правильному харчуванні, чоловік тепер.
Не п'ю, не курю.
До дівчат не хожу.
Матом не говорю. Капець, взагалі якесь скучне життя у цього Миколи. Товариші трудяги, це у нас така сокодавка є. Доволі цікава, класна штука. Якщо у вас сім'я величенька, є діти, замітьте таку штуку. Дивіться, ми сьогодні поїхали у магазин, купили на 137 гривень. Я зараз надавлю дві склянки отаких шикарного настоящого соку. Без всіляких там консервантів, прямо зразу свіжовидавлений. Або гранатовим, або апельсиновим, можна вишневим. Ну, коротше, ну, поняли, да? Ну, по поводу цього сокодава, 2000 гривень ми тоді на нього потратили. Але вже отакі сокодави є у наших усіх, усіх знайомих. Ще один ось ми замовили були на сайті Kitchen Line, і відправлю я своєму дорогому підписнику, другу на Естонію. Якщо комусь інтересно, подивіться, прикольний сокодав, взагалі не вимагає ніяких потреб. Ви просто взяли і давите собі шикарнючий, класний. 3,5 апельсини, невеликі отакі. І у нас 300 грамів чистого такого соку.
Це півлітри стакан.
Це півлітровий, літра соку із скільки там у мене, я 10 апельсинів брав, 7 апельсинів я передавив.
Да.
Літра соку із 7 апельсинів, настоящого. А літра соку у пачці в магазині скільки зараз коштує? Тоже 100, 100 з копійками.
Та зараз дорогий. Ну, в залежності від якої фірми. Там оцей, що Сандора, то дорожче.
Ага. Садочок трошки дешевше, мабуть, там, да?
Угу.
Ну там суть не в тому. Ти можеш взяти оцей сік, додати трошечки лимонної кислоти, додати трохи цукру і літру на літру. Оцю літру ну, поняла, у каструльку, перекип'ятила, і в тебе буде 2 літри соку. Але ж тут настоящий. Тут, понімаєте, тут, я не знаю, ну фреш, типа, да, чи що воно, диви. Ну супер, все, будемо йти вечеряти. Так що якось отак. А це, до речі, отак ось дивіться, хоп, знімається. Бачите, тут все протерли, тут ось зняли і у мийку його промили. І все дуже суперово.